А у 21-й школі грали у шахи на міському різдвяному турнірі. Позмагатися за звання найкращого зібрались гравці, яким від 3 до 70 років. Кожен провів по 6 з 10-хвилинних партій.
Вові Шафіру 3,5 роки. Він ще не вимовляє всіх букв, але, здається, знається на захисті каракан. Хлопченя – наймолодший учасник різдвяного шахового турніру.
Грати в нарди, шашки, шахмати.
Чорними на дошці з маленьким гросмейстером грає 15-річна Діана. Так випало під час жеребкування. Досвіду у неї більше, а відтак і впевненості в перемозі.
Еще нет. Може тебе погнати.
Давай руку.
Може тебе погнати. Якщо ти поб'єш, я поб'ю. Руку я взяв.
Вов, тебе мат. Давай руку. Я з такими ще не грала. Ну, тільки вчиться і зрозуміло, що він ще нічого зовсім не вміє, тільки дитячий мат і все.
Позмагатись за звання найкращого шахіста Вінниці зібрались більше 60 гравців. Павло Жмуцький у 1980-му був чемпіоном області. В суперники 65-річний чоловік отримав 10-річного Євгена. Боротьба на дошці вийшла запеклою.
Суперник прекрасно грав, знає дебюти. Видно, що він підготовлений, батько його контролює так, як треба, підготовку Жені.
Я грав з суперником серйозним. В дебюті була нічийна позиція, а потім він мене переграв.
Шахи – гра, яка не знає вікових обмежень. І дарма, що сьогодні її вважають розвагою старшого покоління, певен організатор турніру Олександр Парвадов. Депутат міськради і сам не проти у вільний час зробити хід конем.
Для того, чтобы популяризировать вот это для населения нашего, для людей разных возрастов. В шахматы можно играть в любом возрасте. Это тот вид спорта, который можно принимать участие в любом возрасте. Я думаю, что это важно.
Наступний шаховий турнір у місті планують провести до Дня перемоги. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».